Він хотів просто порибалити ввечері після трудового дня. Втім, риболовля перетворилася на жах. 19-річний хлопець доторкнувся вудкою до дротів електричного струму, і його пронизав розряд 10 тисяч вольт.
Вечірню тишу біля водойми розірвав тріск електричного розряду.
Ну, сам момент, як кажуть, не бачив, що в треск і упав, я тут був.
Збентежені рибалки кинулися до парубка, біля якого заіскрила дуга.
Закритий масаж серця, дихання. А потім приїхала скора теж.
Ось тут прим'ята трава. Хлопцю намагались надати першу допомогу до приїзду швидкої. Однак навіть лікарі врятувати життя не змогли.
Були продовжені реанімаційні мероприємства, які були розпочаті на догоспітальному етапі на місці самої події бригадою екстреної медичної допомоги, але, на жаль, без очікуваного результату.
На правиці в хлопця виднівся слід від опіку. Цією рукою він саме тримав вудку, сучасну, з вуглепластику.
Чоловік тримав в руках удочку та йшов до місця, де він намагався її ще тільки закинути. І довжина удочки, ну, була близько там, Да, понад 6 метрів зацепив її, і ось таке трапилось з ним.
Кажуть, понад 6 метрів. Подію нині жваво обговорюють місцеві мешканці. Надто неймовірною здається така смерть.
Та я не розумію, як можна від ліски, щоб током ударив.
Я там не раз сидів, ловив, я теж зацепляв от іменно, що і удочкою, і провода цепляв, мене <laughs> не било нічого, так я би сказати. А ну, може, в нього удочка мокра була, хто його знає.
Та мені щось не віриться, ну як воно вийшло, не знаю. Воно ще й поплавок висить на тому. Я ж там сів, мене прийшов, каже, іди звідсіля, бо вчора, каже, вбило тут когось.
Енергетики ж твердять, хлопця вбила вудка, адже вода добре проводить струм. А лінія з напругою 10 тисяч вольт стає небезпечною вже під час наближення до неї.
Він мочив воду, да, это вже изоляция пропала, понимаете? Вода – это только проводник. У нас есть нормы 0,6 метра, нельзя приближаться ближе. Ближе. Уже може при влажной погоде, може уже человек будет поражен электрическим током. Це 60 сантиметров. А если він закинув он і взяв все за это все, понимаете, там токи страшні вообще, напряжение страшне.
Тим часом місцеві замислилися про огорожу небезпечної території.
Надо ж там чи загородити його, чи щось, може ж там зону якусь зробити такого класу.
А як думаєте, хто це має зробити?
Та так, хто ж, РЕС, мабуть.
У філії ЖРЕМу до таких робіт не готові, лише радять рибалити якнайдалі. Ставок просто попід дворами приватних будинків і далі залишається улюбленим місцем відпочинку тутешніх рибалок. Утім, тепер стежку під дротами електроструму усі обходять стороною. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, НТН.